Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 29 липня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Диктатор Путін знову намагається педалювати тему того, що нібито Росія вже давно готова до переговорів і навіть заради цього нібито ще минулого року відвела війська від Києва, що є, звісно, неправдою, але Захід та Україна навідріз відмовляються з диктатором розмовляти. Так от Путін відповів на всі заклики до миру і відновлення зернової угоди з боку африканських лідерів, які відвідували Санкт-Петербург. Але лідер Південно-Африканської республіки Сиріл Рамафоса раптом нагадав Путіну про свою мирну ініціативу і додав, що африканці не приїхали до Росії просити якісь дари від Путіна. Їхня мета – відновити нормальний експорт зерна з України. З іншого боку, голова Африканського Союзу також заявив, що безкоштовного зерна від російського диктатора для країн Африки буде недостатньо, і для вирішення проблеми з ним необхідно домогтися припинення вогню в Україні. Але диктатор Путін нині ігнорує навіть розмову із турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом щодо відновлення зернової угоди. Отже, Путін нині намагається шантажувати світ для переговорів, а паралельно тягне час в надії дочекатися перемоги Дональда Трампа у Сполучених Штатах Америки. Але і там на Путіна чекає дуже неприємний сюрприз. Зокрема, американці лише збільшують свою підтримку України. Тому докладніше про все це далі з вами і поговоримо. Отже, у Санкт-Петербурзі російському завершився саміт Росія-Африка, де Путін намагався посилити свій вплив на країни континенту. Ключовим питанням стало саме відновлення зернової угоди, яку зірвала Росія, але у другий день саміту Росія-Африка обговорювалися і питання війни Росії проти України. Відомо, що Путін обговорював з африканськими лідерами їхній так званий мирний план, запропонований Африкою ще у червні. А цей план складається, нагадаю, з 10 пунктів, щоправда, за логікою мирного плану Африки, війна має бути врегульована через переговори із росіянами. Далі африканські лідери називають ключовою необхідність деескалації конфлікту. Окрім того, африканці запевняють, що потрібно поважати суверенність держав і народів відповідно до статуту ООН. А ще однією складовою, за словами африканських лідерів, є необхідність гарантій безпеки для всіх країн, в тому числі і Росії. Шоста складова. Обидві країни, тобто і Україна, і Росія, повинні забезпечити експорт зернових та добрив. А сьомим основним елементом африканці називають гуманітарні питання. Далі йде обмін полоненими, післявоєнна відбудова і допомога постраждалим через війну. І Вже 10-й пункт полягає в тому, що Україна має краще взаємодіяти з країнами Африки. І оцей самий план диктатор Путін і обговорював напередодні з африканськими лідерами. Ну і тут Путін знову почав маніпулювати, заявляючи, що він нібито готовий до переговорів для завершення війни. При цьому Путін знову повторював африканським лідерам свою пропагандистську тезу про те, що переговорів нібито не хочуть саме Україна, США та НАТО. Путін заявив, що нібито, цитую, в основі конфлікту лежить створення загроз Росії з боку США та НАТО, а вони відмовляються від переговорів із питань забезпечення рівної безпеки для всіх, включно з Росією. Ну, тобто Путін знову збрехав африканським лідерам, що нібито війна почалася не через ці імперські замашки росіян, а через якусь міфічну загрозу з боку НАТО. Ну і, звісно, Путін повторив, що Україна відмовляється від переговорів. Тут Путін, звісно, згадав про рішення РНБО України восени минулого року не вести переговори з Ерефією після того, як Путін оголосив нібито російськими Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Але тут варто, звісно, зробити певну поправку, про яку диктатор Путін завжди чомусь забуває. Україна не вестиме переговори з Путіним особисто, а не з Росією загалом. Ну а самі переговори можливі після виведення усіх російських військ з території України. Також Путін знову брехав африканським лідерам, що нібито минулого року Росія добровільно відвела свою армію з-під Києва, бо її, цитую, просили це зробити, щоб створити умови для підписання мирного договору. За словами диктатора, фактично вже було погоджено проект мирного договору, але після так званого відведення окупаційних військ з-під Києва Путіна знову кинули, і Україна відмовилася від усіх колишніх домовленостей. Але отут моніторингові групи помітили доволі цікаву деталь. Оцей фрагмент відео з висловлюванням Путіна про нібито відведення російських військ з-під Києва спочатку чомусь пропав з телеграм-каналу Кремля, хоча спочатку був присутній у відео. А вже пізніше цей фрагмент взагалі вирізали навіть із текстової розшифровки промови Путіна на сайті Кремля. Ну, тобто в Кремлі зробили вигляд, що Путін такої маячні нібито взагалі і не говорив. Але насправді це відео досі гуляє по телеграм-каналах, і його можна знайти і подивитися.
Окрім того, Путін заявив, що план африканських країн щодо миру в Україні дуже схожий із китайським, і він вже ледь не сьогодні готовий його втілювати. Але є одна умова від Москви. Мовляв, для Кремля нейтральний статус України має принципове значення. Хоча очевидно, що такі тези вже давно втратили свій сенс і свою актуальність. Але очевидно, що Путін такими заявами вчергове намагається обдурити африканських лідерів, аби ті залишалися його партнерами. Ба більше, Путін явно зараз намагається перетворити Африку на власну зону впливу. Тому що під час саміту Росія-Африка Путін так з барського плеча оголосив про списання країнам Африки загалом 23 мільярдів доларів боргів. Хоча тут зазначу, що в травні місяці той же Путін вже заявляв про списання 20 мільярдів доларів африканських боргів. І насправді в ряді випадків здебільшого мова йде про борги, які тягнуться ще з 60-х, 70-х років минулого століття і які навряд чи хтось збирався взагалі повертати. Ну, але далі Путін відверто заявляє, що готовий постачати в Африку не продовольство, а зброю, іноді навіть безкоштовно, аби диктаторські режими в Африці могли залишатися при владі, якщо вони, звісно, будуть лояльними до Путіна. Ну, і тут навіть от наведу вам цитату диктатора Путіна.
Росія і Африка повністю солідарні в прагненні відстоювати справжній суверенітет, ідеали свободи і принципи міжнародного права. Африканський континент на очах стає новим центром сили. З метою зміцнення обороноздатності країн континенту розвиваємо партнерство у військовій і військово-технічній галузі. Росія уклала угоду про військово-технічне співробітництво з більш ніж 40 державами Африки, яким ми поставляємо широку номенклатуру озброєння і техніки. Частина таких поставок йде на безоплатній основі з метою зміцнення безпеки і суверенітету цих держав.
Ну, а ще Путін пообіцяв країнам Африки постачати більше безкоштовного зерна, яке має стати заміною зерну українському, особливо після зриву росіянами зернової угоди. Ну, але тут у диктатора щось пішло не так, і замість подяки за таку щедрість африканські лідери почали вказувати на те, що вони не за якимись там подачками і дарами від Путіна приїхали. Зокрема, президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса, якого вважали прибічником Путіна, закликав російського диктатора відновити зернову угоду для експорту української продукції Чорним морем. І от, звертаючись до Путіна, Рамафоса публічно відверто заявляє: замість подачок Кремль має відновити зернову угоду.
У той момент, коли ми слухали ваш виступ сьогодні, коли ви реагували на деякі елементи наших пропозицій, ми ось що відзначили. Зокрема, ви говорили про зерно. Ми пропонували реалізувати Чорноморську зернову ініціативу, говорили про необхідність відкриття Чорного моря. Ми говорили, що хотіли б, щоб Чорне море було відкрите для світових ринків. Ми прийшли сюди не для того, щоб просити якісь дари для африканського континенту. Ми, звісно, розуміємо, що ви зі щедрості вирішили безоплатно надати зерно деяким африканським країнам, які стикаються з певними складнощами. Ми з великою повагою до цього ставимося, відзначаємо це. Однак це не наша основна мета тут, це не наше головне завдання – домогтися якихось поставок такого характеру.
З іншого боку, глава Африканського союзу Азалі Асумані заявив, що безкоштовного зерна для країн Африки від російського диктатора все одно буде недостатньо. Отже, для вирішення проблеми з продовольством необхідно домогтися припинення вогню в Україні. Щоправда, тут Асумані має згадати поведінку африканських країн, які тепер чомусь закликають до припинення вогню. Справа в тому, що Путін обіцяє відправити до 50 тисяч тонн зерна в 6 африканських країн: Буркіна-Фасо, Зімбабве, Малі, Сомалі, Еритрея і Центральноафриканська Республіка. Але отут, перш ніж закликати до припинення вогню, і це нібито має вирішити продовольчу кризу, Асумані має згадати, що свого часу з цих 6 країн усі, окрім однієї Сомалі, проголосували чомусь проти резолюції ООН, яка закликала Росію припинити загалом вторгнення в Україну. Отже, закликаючи до припинення вогню в Україні, Асумані і загалом африканські країни дуже сильно лукавлять. Але схоже, що диктатор Путін взагалі не прагне до відновлення зернової угоди і намагається ще більше шантажувати світ. Адже видання Wall Street Journal сьогодні повідомляє, що диктатор Путін ігнорує спроби турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана провести переговори про повернення до зернової угоди. За останні тижні Ердоган неодноразово заявляв, що він планує поговорити з диктатором Путіним, щоби відновити цю угоду, але поки телефонна розмова так і не відбулася. І от, за словами дипломатів, турецькі офіційні особи продовжували наполягати на цьому питанні через різні канали в Кремлі, але Путін Ердогана чомусь ігнорує. І от далі видання Wall Street Journal наводить думку, що Путін ледь не намагається піти ва-банк, тому що блокування зернової ініціативи чинить тиск не лише на Україну і не лише на Захід, але й на тих, кого Путін досі називає партнерами.
Рішення Росії задушити величезний експорт зерна з України ще більше завдасть шкоди економіці України та може збільшити власний дохід Росії від експорту зерна через підвищення світових цін на зерно. Але це пов'язано зі значною ціною, оскільки створюється економічний тиск на Китай, найбільшого одержувача українського зерна за угодою, і напружуються відносини з Туреччиною, ще одним великим покупцем. Дії Росії є частиною поновленої спроби Путіна жорстко дипломатично грати як з супротивниками, так і з партнерами, оскільки війна в Україні затягується.
Отже, аналітики приходять до висновку, що диктатор Путін нині намагається або ж досягти поступок з боку Заходу для невигідних для України переговорів, або ж намагається тягнути час в надії дочекатися виборів у Сполучених Штатах Америки, коли до влади може повернутися Дональд Трамп. Ну, гіпотетично. Щоправда, тут на Путіна чекає взагалі неприємний сюрприз. Неважливо, чи виграє вибори Трамп, чи не виграє, настрої американців, в тому числі республіканців, щодо підтримки України залишаються на високому рівні, і про це свідчать результати дослідження громадської думки у США від Інституту Рейгана.
Загалом переважна більшість – 59% американців підтримують відправку військової допомоги США Україні, у тому числі 75% демократів і 50% республіканців. Серед прихильників допомоги Україні найбільш вагомою причиною є те, що протистояння російській агресії в Україні перешкоджатиме змозі Росії вторгатися в інші сусідні країни. Але коли респондентам повідомили, що Сполучені Штати витратили приблизно 24 мільярди доларів на військову допомогу Україні, що Україна продовжує контролювати приблизно 83% своєї території і що війна серйозно погіршила російську армію і її здатність загрожувати союзникам по НАТО, то кількість тих, хто сказав, що допомога США була варта витрат, підскочила до 64%, включаючи 77% демократів та 59% республіканців.
Ну і тут в цьому опитуванні якраз треба звернути увагу на ті цифри, які звучать спочатку і які після уточнення певних даних до респондентів. І це говорить нам про те, що насправді дуже часто нашим західним партнерам, суспільствам на Заході треба пояснювати певні, можливо, банальні, дуже прості для нас речі. Тому що зверніть увагу, коли американців просто запитали, чи підтримують вони відправку військової допомоги Україні, то загалом 59% кажуть, так, треба відправляти. Але коли респондентам почали пояснювати, що завдяки військовій підтримці з боку Сполучених Штатів Америки Україна продовжує контролювати Абсолютну більшість своєї території. Російська армія дуже сильно тепер ослаблена. Російська армія тепер втратила потужність для того, щоб погрожувати країнам НАТО. То після таких от, здавалося би, дуже простих пояснень, думка американського пересічного громадянина раптом починає трохи змінюватися. Із 59% ми переходимо до 64% загальної підтримки. Тобто 5% у нас вже з'являється зверху підтримки. Ба більше, більш показово це проявляється саме на позиції прихильників республіканської партії. Тобто тих, кого, ну, зазвичай ми звикли казати, що от саме в цій когорті достатньо людей, які виступають проти нашої підтримки. І тут, коли республіканцям навели такі доволі прості аргументи про те, чому ця допомога важлива, то ми бачимо, що спочатку було 50% республіканців, які підтримують військову допомогу Україні. Коли пояснили доволі прості для нас, в першу чергу, речі, то цих республіканців стало 59%. Тобто 9% одразу змінили свою думку. Тому що якщо просто запитувати, чи треба, то, звісно, у пересічного американця можуть виникнути певні думки, що, мовляв, а навіщо ми аж надто допомагаємо, витрачаємо великі кошти, коли у нас усередині країни, ну, так само є певні проблеми, куди можна було би витратити ці гроші. Але коли цьому республіканцю навели кілька фактів, і коли його цей кругозір, він одразу збільшився, то, відповідно, і позиція його починає трансформуватися. Тому, звісно, і нашій дипломатії треба продовжувати працювати і іноді дійсно доводити банальні, прості речі. Нам просто здається, що це пояснювати не треба, що, мовляв, це на поверхні і всі мають це розуміти. Але, як бачимо, не всі прямо так заглиблюються в цю тематику і, відповідно, не всі готові висловлювати підтримку на нашу адресу. Тому треба і надалі пояснювати нашим партнерам очевидні, здавалося б, речі. Але тим не менш, бачимо, що 64%, якщо брати всіх от абсолютно американців, досі говорять про те, що треба надавати військову підтримку Україні, треба її збільшувати і треба вести до того, щоб Україна зрештою перемогла в цій війні Росії проти України. Ну і тим паче, от знову ж таки, якщо робити відсилку до пояснень, американським громадянам, чому це важливо, то один із пунктів, от який наводили в інституті Рональда Рейгана, він стосувався того, що, мовляв, дивіться, російська армія вже аж надто ослабла, щоби чинити якісь загрози для країн НАТО. І в цьому контексті сьогодні держсекретар США Ентоні Блінкен коментував візит міністра оборони РФ Сергія Шойгу до Північної Кореї і заявив, що він, звісно, пов'язаний з відчайдушними спробами Москви знайти союзників і знайти якусь підтримку у війні проти України. І от, відповідаючи на запитання журналіста щодо того, от, що ж Шойгу робив насправді в КНДР, на його думку, то Ентоні Блінкен зазначив, що це точно не була якась відпустка російського міністра, тому що Шойгу поїхав до Пхеньяну об'єктивно просити зброю для російської армії. Ну і тут наведу вже цитату дослівно Ентоні Блінкена. Так от він заявив наступне. Ми бачимо, що Росія відчайдушно шукає підтримки, зброї, де б вона її не знайшла, щоб продовжувати агресію проти України. І ми бачимо це в Північній Кореї. Ми бачимо це і на прикладі Ірану, який надав Росії безліч безпілотників, які вона використовує для знищення цивільної інфраструктури та вбивства мирних жителів в Україні. Ну і тут з цього приводу, звісно, різні думки лунали, але ключова, як на мене, полягає в тому, що все ж таки без благословення Пекіну ніякий Шойгу до Північної Кореї не поїхав би домовлятися про зброю. І варто розуміти, що попри голод, попри закритість цієї країни, все ж таки режим Кім Чен Ина вкладає величезні гроші саме в розробку і виробництво зброї. І, відповідно, зброя там на першому місці. От. І, напевно, запаси, якими могла би поділитися Північна Корея з Росією, вони дійсно великі. Тому, відповідно, можуть, на жаль, надати певну кількість. І ще цікаво в цій ситуації те, що, на думку багатьох західних експертів, насправді Росія що може запропонувати на заміну цьому? А на заміну цьому вона може запропонувати продовольство. От це знову та історія, якщо проводити паралелі між Африкою та Північною Кореєю, то стикається в те, що Росія почала Маніпулювати саме темою продовольства. І зараз, після 2020 року особливо, коли Північна Корея закривала свої кордони на тлі пандемії COVID-19, коли Північна Корея навіть закривала доступ до своїх ринків товарів першої необхідності, то, відповідно, є, звісно, криза у Пхеньяні з приводу продовольства. І Росія зараз банально може це продовольство запропонувати в обмін на снаряди, які потім можуть полетіти по території України. От такі вони, в лапках, партнери Росії. Але, повертаючись до позиції Пекіну, тут, звісно, треба спостерігати, як себе буде поводити Пекін в цій ситуації, бо Шойгу без благословіння Пекіну не поїхав би про це домовлятися. А з іншого боку, Пекін постійно публічно запевняє, що, мовляв, він військової допомоги Росії ніякої не надає. Але розуміємо, що КНДР може стати такою собі проксі-силою, яка буде допомагати в цьому контексті Москві, а Пекін буде запевняти, що, мовляв, я до сьогодні так нічого і не роблю у питанні надання саме летальної зброї. Друзі, на цьому буду завершувати сьогоднішній ефір. Дякую всім, хто долучився до нього. І традиційно закликаю кожного з вас: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!